Сіра шийка. Перший осінній холод довів усіх птахів до великого розпачу. Всі почали готуватися в далеку дорогу. Особливо хвилювалася стара качка. Навіть страшно подумати, як я залишу тут сіру шийку одну, повторювала вона крізь сльози. Усі відлетять, а вона залишиться одним одна. Сірою шийкою качка називала свою доньку, в якої було переломлене крило. Ще з весни, коли до виводку підкралася лисиця і ухопила каченя. Стара качка хоробро кинулась на ворога і звільнила каченя, та одне крило виявилось зламаним. Першими рушили в путь болотні птахи, тому що болота вже починали примерзати. Довше за всіх залишалися водоплавні. Та ось лебеді, гуси та качки теж почали готуватися до відльоту. Одна сіра шийка не мала змоги брати участь у збираннях. А час швидко минав. Нарешті настав вирішальний день. Стара качка не спала всю ніч. Це була остання ніч, яку вона проводила разом із сірою шийкою. Ти тримайся он там, біля того берега, де в річку впадає джерельце, радила вона. Там вода не замерзає навіть узимку. Ну, рушаймо, голосно скомандував головний ватажок, і зграя піднялася в небо. Річка, на якій залишилась сіра шийка, весело котилася в горах, укритих густим лісом. Місце було глухе і жодного житла навкруг. Ранками вода біля берегів починала замерзати, а вдень тонкий, мов скло, лід розставав. Потім настала черга морозів. Сіра шийка впала у відчай, тому що не замерзала лише сама середина річки, де утворилась широка ополонка. Хвилювання сірої шийки дійшло до краю, коли на березі з'явилася лисиця. Це була та сама лисиця, яка зламала їй крило. Лисиця заходилася обережно повзти по льоду до ополонки. У сірої шийки від страху завмерло серце. Та лисиця не могла дістатися до самої води, бо лід був дуже тонкий. Тоді вона пішла, але сказала, що прийде знову.
Лисиця почала приходити щодня, впевнитися, чи не замерзла ополонка. Лід був міцний, і лисиця сідала на самісінькому краю і зло насміхалася з сірої шийки. Можливо, лисиця б і з'їла сіру шийку, коли ополонка замерзла б зовсім, та сталося не так, як гадалось. На узліссі з'явився старий мисливець. Він помітив на річці лисицю. "Оце так штуковина, — зрадів мисливець. До бабусиної шуби комір сам повзе". Лисиця дійсно поповзла до самісінької ополонки, в якій плавала сіра шийка, та вляглася на лід. Гримнув постріл. Крізь дим від пострілу мисливець побачив, як щось метнулося на льоду. І мерщій кинувся до ополонки, а коли прибіг, тільки руками розвів. Коміра як не бувало, а в ополонці плавала одна перелякана сіра шийка. "Ах ти, дурненька, чого тут плаваєш?" "А я, дідусю, не мала змоги відлетіти восени разом з усіма. У мене одне крильце зіпсоване". Дідусь подумав і вирішив. "А ми ось що зробимо. Я тебе онукам відвезу. Ото будуть раді, а навесні ти бабусі моїй яєць нанесеш та каченят виведеш. Правильно я кажу?" "Ось так, дурненька". Мисливець дістав сіру шийку з ополонки та поклав за пазуху. Зайці все це бачили і весело сміялись. Нічого, бабуся й без шуби на печі не замерзне.